Вітаю, друзі! Осінь продовжується, а я продовжую вас знайомити з нашими книжковими новинками. І сьогодні до вашої уваги буде серія книг під назвою «Детективи з вусами» авторів Алессандро Гатті та Девіде Морозінотто. Видавництво «Ранок», дві тисячі двадцять четвертий рік. Кожна книжечка розповідає про детективні пригоди наших головних героїв. І давайте таку одну історію зараз почитаємо. Салон «Шанталь» розташовувався в районі Маре, на вулиці Сент-Антуан, одній із найелегантніших вулиць Парижу. Бруківка там виблискувала, ніби відполірована воском, а в затінку дерев стояли красиві ковані столики місцевих кафе. На тій самій вулиці містився добре знайомий нашим детективам поліційний відділок. Тому, щоб не привертати до себе зайвої уваги жандармів, коти вирішили пробратися під столиками кафе, спритно проковзуючи поміж ніг офіціантів. Поліціянти, до речі, мали погану звичку завжди ходити у супроводі собак, яких коти звуть слинявими або гавкітливими, залежно від ситуації. З незрозумілих причин жандармами паризького сюрету обожнювали лютих і дурноголових гарчливих собак. І це, коли завжди можна покластися на кмітливіших і, давайте будемо відвертими, на охайніших котів. Наприклад, у інспектора Рамп'є, якого нещодавно перевели до цього поліційного відділку, був найнестерпніший слинько у всьому світі – великий бульдог на ім'я Кошемар. «А я Кошемара не боюсь», – зауважив Додо. Під час останнього рейду на набережній Сени він накивав лапами, щойно мене побачив. Напевно, він утік через твій запах тухлої кефалі, з єхидною посмішкою промовив Мунлайт. Бродяжка вже збирався відповісти йому у тому ж дусі, як раптом пролунав крик Жозефіни. «Стережись, Додо!» Марселець устиг відскочити вбік за секунду до того, як гострий підбор простромив йому хвіст. Туфля на підборі належала дамі в червоному капелюшку, яка самотньо сиділа за маленьким столиком і з байдужим виглядом цмулила чорничний сік без льоду. «Грець котовій матері!» – буркнув Додо. «Ще трохи, і цей каблук продиряв би мені хвіст». «Еге ж», – скрутився Мунлайт. «Не розумію, і що люди знаходять у взутті з шилом на п'яті, то добра це не доведе». Після цієї маленької неприємності наші коти дісталися знаменитого салону пані Шанталь. Це був дуже елегантний заклад із позолоченою вивіскою і розкішною вітриною. Крізь неї було видно просторий зал салону із мармуровою підлогою, вишуканими шкіряними кріслами, меблями з червоного дерева і великими блискучими дзеркалами. Хоча сонце ще світило, салон сяяв тисячею ламп, освітлюючи неперевершені зачіски прекрасних клієнток. Аж тут із вхідних дверей вислизнула кішка. А що це була за кішка та чи вдалося нашим котикам розкрити гучне викрадення у паризькому банку, ви зможете дізнатися, якщо завітаєте до бібліотеки на Шевченка. До зустрічі, мої мурмяв чудові друзі!